В Україні змінили правила виїзду за кордон для молодих чоловіків. Вперше від початку повномасштабної війни уряд дозволив перетинати кордон юнакам віком від 18 до 22 років включно. Для когось це шанс поїхати на навчання чи стажування, для інших – можливість знайти роботу за кордоном або просто подорожувати. Івано-франківці кажуть, що ставляться до нововведення спокійно, адже молодь має право розвиватися та бачити світ.
З одного боку, можливо, це і добре, тому що є можливість для молодих людей, не знаю, побачити світ, можливо, комусь реалізувати там себе. Ні, не планую. Не планую. Я чудово почуваю себе в своїй країні, маю чудову роботу, вступив, якраз вчора подав документи на навчання, тому залишатимусь тут.
Я вважаю, що будуть виїжджати, тому що це можливість і повчитися, і заробляти за кордоном.
Закон є обов'язковий до виконання, і тому як законослухняний громадянин я зобов'язаний його виконувати, а не коментувати. Така моя думка.
Прикордонники підтверджують, що перші чоловіки цієї вікової категорії вже перетнули кордон за новими правилами. Водночас різкого зростання пасажиропотоку не спостерігається. Ситуація на пунктах пропуску держкордону стабільна. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.